Привіт всім! Ви на каналі U-Migrant. Сьогодні ми з вами помандруємо світом паспортів та громадянств. Замовте нудні черги та купи паперів. Ми покажемо вам найпростіші та найшвидші шляхи до другого громадянства. Хочете дізнатися, де стати громадянином за пару місяців? А яка країна дає громадянство за квартиру біля моря? Тоді поїхали. На вас чекає купа цікавого та корисного. Перша зупинка – сонячна Мальта. Ця маленька країна, що купається в морі, пропонує стати її громадянином за інвестиції. Уявіть, всього за рік-півтора ви можете стати справжнім мальтійцем, вклавши від шестисот тисяч євро в їхню економіку. Звучить круто, правда? Звісно, є одне, але вам доведеться пожити на Мальті хоча б рік. Але погодьтеся, жити на красивому острові з теплою погодою – це скоріше відпочинок, ніж проблема. До того ж, Мальта – частина Європи, а це означає, що з мальтійським паспортом можна вільно подорожувати та працювати в Європі. Наступна зупинка – Португалія, країна портвейну, океану та золотої візи. Так, ви не ослишалися. Португалія пропонує іноземцям отримати дозвіл на проживання за інвестиції. Вкладіть від двохсот вісімдесяти тисяч євро в квартиру або бізнес, і золота віза ваша. А через п'ять років з цією візою можна подавати документи на громадянство. Але і це ще не все. Вам не доведеться жити в Португалії постійно. Достатньо бувати там лише тиждень на рік, щоб зберегти свою золоту візу. Тож, якщо ви мрієте про життя в Європі, але не хочете змінювати своє життя, Португалія – саме те, що вам потрібно. Їдемо далі. Наступна зупинка – Сонячна Туреччина. Так-так, не тільки все включено та тепле море, а й непогані умови для отримання громадянства. І це не жарти. Уявіть, інвестуєте від чотирьохсот тисяч доларів у квартиру, і вуаля! Турецький паспорт вже у вас. І це не за роки очікування, а всього за три-чотири місяці. Фантастика! Не дивно, що всі інвестори світу хочуть цього. Швидко, відносно недорого, та ще й Туреччина – країна з багатою історією, культурою, смачною кухнею та неймовірною природою. Хто б відмовився від можливості мати тут другий дім? А тепер, мої мандрівники, тримайтеся, бо ми вирушаємо у справжній рай, екзотичну республіку Вануату. Чули про таку? Ні? Тоді слухайте. Ця маленька острівна країна десь у океані пропонує вам стати її громадянином всього за сто тридцять тисяч доларів. Так-так, ви не помилилися, сто тридцять тисяч і ви громадянин Вануату. І це ще не все. На отримання паспорта піде всього місяць-два. Згодні, звучить нереально? Але це правда, друзі.
Хоча Вануату і не така популярна, як Балі чи Мальдіви, її громадянство відкриває двері до більш ніж ста тридцяти країн світу без віз. Що ж, непогана пропозиція для любителів екзотики та подорожей, чи не так? А тепер, глядачі, перенесемося на береги Карибського моря, в країну запальної бачати, ароматного рому та безтурботного відпочинку – Домініканську республіку. Але не пакуйте валізи з рушниками та купальниками. Сьогодні ми поговоримо не про відпочинок, а про те, як стати громадянином цієї райської країни. І повірте, це простіше, ніж ви думаєте. Всього сто тисяч доларів інвестицій у державний фонд або нерухомість, і домініканський паспорт вже ваш. І це не казка, а реальність. Всього три-чотири місяці, і ви можете насолоджуватися життям під пальмами, попиваючи коктейлі на березі Карибського моря вже як громадянин Домініки. До того ж, цей паспорт відкриває безвізовий в'їзд до більш ніж ста сорока країн світу. Ну що, хто готовий до переїзду? А тепер уявіть білі пляжі, блакитні лагуни і пальми, що схиляються до теплого моря. Це Сент-Кітс і Невіс. Тропічний рай, де можна отримати громадянство за інвестиції. Вкладаєте від ста п'ятдесяти тисяч доларів у державний фонд або від двохсот тисяч у нерухомість. За чотири-шість місяців ви власник паспорта Сент-Кітс і Невіс. Безвізовий в'їзд до більш ніж ста п'ятдесяти країн світу. Сент-Кітс і Невіс чекає на вас. Ідеальне місце для тих, хто цінує свободу і комфорт. Продовжуємо нашу подорож екзотичними країнами, де кожен куточок наповнений красою та незабутніми враженнями. Наступна зупинка – Антигуа і Барбуда. Відомі білосніжними пляжами та кришталево чистою водою, рай для любителів розкоші та комфорту. Розкішні вілли, зручні курорти, комфортні пляжі, громадянство за інвестиції на привабливих умовах. Антигуа і Барбуда пропонують унікальні можливості. Безвізовий в'їзд до більш ніж ста тридцяти країн, включаючи Європу та Великобританію. Прокидаєтесь у власному будинку на березі океану з неймовірним краєвидом, п'єте свіжий сік і плануєте подорож до Європи без жодних віз. Антигуа і Барбуда – ваш новий дім. Ну що, друзі, готові до нової порції екзотики? Тоді ласкаво просимо до Гренади, острова прянощів та неймовірної краси. І так, ви не помилились, тут також можна отримати громадянство за інвестиції. Умови досить привабливі, всього сто п'ятдесят тисяч доларів у державний фонд, або ж інвестуєте від двохсот двадцяти тисяч у нерухомість, і вже за чотири-шість місяців можете називати себе громадянином Гренади. А це, між іншим, безвізовий доступ до понад ста сорока країн, включаючи Китай. Уявляєте, які можливості?
Друзі, хто мріяв про громадянство в екзотичній країні з величезним потенціалом? Камбоджа – саме те, що треба. Ця країна пропонує громадянство за інвестиції. І знаєте що? Не такі вже й великі суми, як може здатися. Уявіть собі, вкладаєте триста тисяч доларів у місцеву економіку, або ж даєте на благодійність двісті п'ятдесят тисяч, і ось, вже за три-шість місяців ви громадянин Камбоджі. Пам'ятаєте, як ми з Лесею бігали ринками Пномпеня? Тепер у вас буде власний бізнес тут. Але це ще не все. Громадянство Камбоджі – це не просто паспорт, це можливість жити та працювати в країні, яка стрімко розвивається. Туризм, сільське господарство, технології – тут є де розвернутися. Ну що, мої мандрівники, хто скучив за Європою? Європа завжди була магнітом для туристів з усього світу. Чорногорія – це справжня перлина Балкан, де гори зустрічаються з морем. Країна хоче вступити до Європи, а поки що пропонує громадянство за інвестиції. Інвестори отримують не лише громадянство, але й можливість насолоджуватися всіма перевагами життя тут. Уявіть собі, море, гори, смачна їжа. Чорногорія пропонує все це і навіть більше. Відпочинок на пляжі, власна вілла біля моря – це не мрія, а реальність для тих, хто готовий інвестувати. За шість-вісім місяців ви громадянин Чорногорії. Це швидкий і простий процес. А це означає безвізовий в'їзд до Європи, можливість жити та працювати там. А тепер перенесемося на інший континент. Південна Америка – це вам не жарти. І сьогодні ми поговоримо про Парагвай. Ця країна пропонує легко отримати громадянство. І це, скажу я вам, дуже цікаво. Отже, всього п'ять тисяч доларів інвестицій, проживання в країні протягом трьох років, і ви можете подавати документи на громадянство. Парагвай – це країна з низькими податками, простою системою та величезним потенціалом. Тут, друзі, ви зможете насолоджуватися життям без зайвого клопоту. Адже Парагвай – це справжня знахідка для тих, хто шукає спокій, стабільність та свободу. Уявіть собі, ранкова кава з видом на річку, прогулянки зеленими вуличками. І все це недорого. Друзі, хто не мріяв про життя в країні танго, вина та футболу? Аргентина, незважаючи на свої проблеми, вабить багатьох. І не дивно, адже отримати громадянство тут не так вже й складно. Уявіть, два роки насолоджуєтеся садо, вчитеся танцювати танго, а ще отримуєте паспорт. Звучить привабливо, правда? Головне, не забувайте про папери. Хоча постійно жити в Аргентині не обов'язково, але потрібно регулярно приїжджати. Аргентина – це не тільки мрія, але й чудова можливість жити в новій культурі, насолоджуватися природою та, можливо, навіть відкрити власний бізнес.
А тепер перенесемося до Центральної Америки, до країни, де зустрічаються два океани – Панами. Тут, на перехресті шляхів, пропонують свою програму для майбутніх громадян – Friendly Nations. Умови прості. Інвестуєте від двохсот тисяч доларів у нерухомість або бізнес, проживаєте в країні п'ять років і вуаля – паспорт у кишені. До речі, панамський паспорт – це не просто документ, це ключ до безвізового в'їзду у понад сто сорок країн світу. Уявляєте, скільки пригод чекає на вас? Отже, друзі, якщо ви думаєте про друге громадянство, то ці країни точно варті вашої уваги. Кожна з них має свої плюси, тож вибирайте ту, яка вам до душі. Дякую, що подорожували світом разом зі мною. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та ділитися цим відео з друзями. А в коментарях пишіть, яка країна вам сподобалася найбільше і чому. До нових зустрічей на каналі U-Migrant.